Найбільший суперкар Америки народився завдяки пристрасному коханню президента Chrysler Боба Лутца до легендарної 427-ї Cobra. До роботи над Viper залучили фахівців Lamborghini, які мають великий досвід конструювання спорткарів. Італійські інженери адаптували найпотужніший двигун V10 від пікапів Dodge для габаритів спортивного суперкара, отримавши на виході 8-літровий 400-сильний агрегат. Модель GTS-R, перша по-справжньому гоночна модифікація, стала воістину культовою, здобувши низку перемог на гоночних треках. Геніальний дизайн з похилим дахом і різко обрізаною кормою зробив образ незабутнім і виграшним. Він перемагав на добовому заїзді Rolex Daytona, 24 годинах Дайтони, Ле-Мані, чемпіонатах ALMS, SCCA Speed World Challenge GT та Формула D. Коли з 40 гонок NASCAR цей автомобіль виграв половину, організатори змагання вирішили зняти його з перегонів. Chrysler був першим маслкаром у США та світі. Велика, елегантна 375-сильна модель 300 викликала низку наслідувань від легендарних Ford Mustang до Chevrolet Camaro. 300-ка із самого випуску в 1950 році не раз ставала переможцем різноманітних кільцевих гонок і встановила рекорд швидкості в 230 км за годину. Секретом успіху став кращий на той момент силовий агрегат Hemi. Ці машини вийшли обмеженим тиражем, бо розробники не були впевнені в успіху. Тому зараз перші Chrysler 300 відносяться до найцінніших експонатів приватних колекцій знавців автомобілебудування. Сьогодні проєкт «Автофакт» розповість про представника так званої Великої трійки США та виробника автомобілів Chrysler. Його штаб-квартира знаходиться в передмісті Детройта Оберн-Хілсі, штат Мічиган. В останній час на шести підрозділах автовиробника працювало близько 90 тисяч співробітників. Річний оберт Chrysler складає 55 мільярдів доларів, а чистий прибуток – 2 мільярди. У топ-5 рейтингу марок авто, які найбільше знецінюються за 20-25 років експлуатації, Chrysler посів перше місце з показником мінус 96,8%. Це пов'язано з репутацією бренду та якістю продукції. Хоч американський бренд свого часу володів автомобільними марками Eagle, DeSoto, Plymouth, Imperial, а зараз виробляє моделі під ім'ям Chrysler, Dodge, Jeep, Ram, SRT, він також є чиєюсь власність в останні десятиліття. У 1998-2007 роках Chrysler і її дочірні підприємства були сумісними з німецьким автогігантом Daimler AG. У травні 2009 року група пройшла процедуру банкрутства. Daimler покинув Chrysler через нерентабельність останнього. 2011-го Chrysler став спільним підприємством з італійським автоконцерном Fiat, де 61,8% акцій належали італійцям. 2 січня 2014-го було оголошено про купівлю Fiat решти акцій Chrysler. З січня 2021-го американська марка належить до транснаціональної корпорації Stellantis, яка утворилась в результаті злиття автомобільних концернів французької групи PSA та італійської FCA.
Разом із партнерами компанія запустила сайт, спрямований на боротьбу із дитячим голодом. У 2020 році, стурбована проблемами сімей, які страждають через пандемію коронавірусу, складні життєві та економічні обставини, зобов'язалася з кожного продажу автомобіля Chrysler Pacifica 2019-2020 років випуску купляти 500 обідів спеціально для дітей з малозабезпечених сімей. Подробиці проєкту No Kid Hungry можна дізнатися на одноіменному сайті. Також більше 10 років Chrysler підтримує американські школи, а спільно з Національним батьківським комітетом допомагає підвищити залучення сімей до освітнього процесу, а також посилити зв'язки між дітьми та батьками. У випадку із проєктом Give a Dog a Job концерн вирішив надавати допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями, залучаючи собак через соцпрограму Canine Compassion for Independence. Корпорацію засновано 6 червня 1925 року. Її назвали на честь засновника Уолтера Персі Крайслера, який з юності працював на Б'юїк та заробив 10-мільйонний статок і досвід управління. Корпорацію створено на основі кількох збиткових підприємств автомобілебудування із сильними спеціалістами у командах. Так, засновник оточив себе персоналом, здатним швидко і ефективно розробляти будь-які категорії деталей для машин. Через 12 місяців із Chrysler співпрацювало 4 тисячі дилерів, а розмір доходів становив 17 мільйонів доларів. До кінця 1930-х Крайслера вважали видатним управлінцем, конструктором та бізнесменом свого часу. Перша модель Chrysler Six коштувала $1560. Передньопривідна машина мала легкий кузов та пристойну на ті часи потужність. Шестициліндровий двигун об'ємом 3,3 літри спільно з трьохступінчастою механічною коробкою перемикання передач розвивав 69 кінських сил. Після вдалого запуску першого Chrysler Six у 1925 році з'явилась вдосконалена версія машини з двигуном на 3,6 літра, приводом на задні колеса та дешевшою конструкцією циліндра. Тож авто стало ще доступніше для пересічного американця і мало значний попит. З цього моменту почався період інновацій від Chrysler, першою з яких стала гідравлічна гальмівна система на всі чотири колеса автомобіля. У перші десятиліття Chrysler не припиняв скуповувати автовиробників. Придбавши фірму Dodge, Уолтер Персі Крайслер також забрав під крило бренди Plymouth і марку DeSoto. Вкладення виявилося вкрай вдалим, тому що завдяки цьому було також отримано нові технології, напрацювання та кваліфіковані фахівці. Саме з того моменту лінійка продукції Chrysler почала ділитися за класами, функціями та потужністю. Тепер Plymouth був орієнтований на автомобілістів з обмеженим бюджетом, бо там використовувались далеко не нові технології. Під логотипом DeSoto покупцям пропонувалися автівки середнього цінового сегменту, а Chrysler посідав трон преміуму.
У воєнні роки цехи Chrysler повністю припинили випуск цивільних автомобілів та мілітаризували виробництво. Марка стала восьмою за обсягом оснащення армії США. Серед найбільш значущих розробок компанії – середній танк М3 «Lee», який мав збірну конструкцію, посилену бронелистами, а також дев'ятициліндровий чотирьохтактний авіаційний 340-сильний двигун. Навіть при не найкращих швидкісних і слабких ходових характеристиках майже 2/3 цих машин вирушили за програмою ленд-лізу до дружніх країн. Не менш вдалою стала і самохідна гаубиця Т-92, яка надійшла на озброєння в 1945 році і стала взірцем сучасної бронетехніки з єдиними шасі, вузлами та агрегатами. Саме конструктори Chrysler займалися в той період створенням перетворювача для Manhattan Project, що був освячений дослідженням та розробкою першої ядерної зброї. Після війни корпорація Chrysler також брала участь у держпрограмах щодо ракетного будівництва. Інновації рухали продажі Chrysler вперед. Саме вони вперше в світі випробували на собі технологію Floating Power, що полягає у ізолюванні кузова від вібрацій за допомогою гумових опор для кріплення двигуна. Черговим нововведенням марки стали колеса з ребристим ободом, які виконували функцію сучасної технології Run-Flat. Далі пішли карбюратори з низхідним потоком повітря, заміна масляних фільтрів на змінні варіанти, єдине полотно вигнутого вітрового скла. Серед запатентованих винаходів корпорації розроблений в 1949 році стартер і ключ запалення. Потім пішли електросклопідйомники, підсилювач керма, система круїз-контролю, об'єднання автоматичної трансмісії з повним приводом, восьмициліндровий V-подібний двигун та найкращі в історії бензобаки. На виставці CES 2022 компанія Chrysler, яка переживає кризові часи і випускає лише мінівен Pacifica та седан 300, готує до виробництва новий кросовер. Представлений прототип базується на платформі STLA Media від корпорації Stellantis. Розробники відмовились від ідеї використання одного двигуна і запропонують покупцям виключно повнопривідний варіант із двомоторною силовою установкою загальною потужністю 408 кінських сил. Запас ходу на одній зарядці за циклом EPA складе до 640 кілометрів. Салон електромобіля Chrysler Airflow чотиримісний, посадка в окремі капітанські крісла. Прототип отримав від дизайнерів оптичний аеродинамічний кузов, лише боковини зворушені неглибокими виштамповками.
Do you know what vehicles today are made of? Well, we're made of city streets and founding principles, of revolution and freedom. We're made of sweat, backbone, and communities. Friday night lights, Saturday night dreams, and Sunday morning redemptions. We're made of rebels and hellraisers. We're made of innovation, 100 years deep. We're made of American spirit and ideas and beliefs.
When you think of Chrysler, Dodge, Jeep, and Ram, think of everything this country still stands for, because that's what we're made of. And America made us.